Мужики, всім привіт! Ну що, розпочинаємо металоприйомку? Дивитись. Поїхав. Погнали. Фу. Да. Ну що, хлопці, всім привіт. Добрались ми на метал. Жигулік під розборку йде. дев'яносто дев'ятка якась тут розорвана. Що капець, мотор тут. Інжектор. Так, а я дивлюсь, що немає тут цього москвича. Інтересно, зараз питаю. А де москвичик дівся? Так, ну тут, як завжди, як ви бачите, отака от кучка невеличка. Зібралася їх, цих автомашин. Так, кадет стоїть. Вон ще одна простреляна. А, за редуктори, да, просили мене спитати. Спитаю за редуктори, що по чому. І скажу вам. А москвичика реально нема. От, бачите як. Ціла пачка машин. Шестерка, пятерка, москвич, форд. Короче, о, жужик он ще є, ёлы-палы. Ну, жужика я не успів побачити на землі. Вон він, дивіться, все на номерах. Двигун. Є, ну видно, довго стояв, аж в зарослях таких. Капець. Да. А тут жиги, блін, фари новенькі. Нічого собі. Нульц. Аж чотири. Якісь імпортні, мабуть. Да. Так, ну ладно, пошли тоді по металу подивимося. А там побачимо тоді. Так. Редуктори спитаю. Нічого собі камішек заточний. Непоганий такий. Так, це мотор таврический, але в ньому головки хана. Так, а це видно Джі Ем з Опеля дизеля. Или витягнули, или це другого при-, приперли вже. Не знаю. Так, що мені треба? Мені треба уголки сорокові. Підемо дивитися, може знайдемо. Так, балони кислородні великі ось є.
Так. Так, тут якось так трохи наче й не менше є. Москвичі, Жигулі знову. Короче, машин, як завжди, повно. Блін. Так, ну це ж цей москвич, я так поняв, вже мотора купили. Так, хто просив мене по жигульовським мостам, треба буде питати. Так, ну що, да, тут мотора, видно, купили з коробкою. І москвичок пішов на пенсію. На утилізацію. Фара. Нормально. Так, це опільок. Не знаю який. <clears throat> Що у нас тут є цікавого? Кардан Жигульовський бачу. Не зрозуміло, що тут. Так, дивіться самі. Балон на п'ятдесят літрів просили на сто літрів для компресора. Ну, поки не бачу. Я ще раз повторюсь, буває, е, переглядаєш відео і на відео дивишся те, що не бачиш вживу. Так що можу і помилитися, щось сказати не те. Так що, хлопці, ви вже мене пробачте. Так, це тут пальці якісь. Дивіться, які пальчики хороші. Да, пальчики непогані такі. Не знаю звідки, но з якогось, може, екскаватора. Трос. Тросик хороший. Знову машина. Знову кон копійка і п'ятерка чи сімерка. Короче, машин здають просто пачками. Машини здають пачками. Знову погрузчик під лапи. Зілок стоїть на місці. Так, тут дерев'яні ящики якісь. Угу. Це були, мабуть, теж якісь кари чи що воно, підйомники. Ну да, це, я так поняв, стріла должна подъемна бути.
Капець, короче, всяка біліберда. І що, знову уголка я не знайду сьогодні? <laughs> Коли не надо, тоді знайдеш, да? Це точно. Велосипеди детські. Ну, тут так. О, кстати, вот эти вот на, ко- на колеса оці. Волговські, мабуть. Колпаки. Колпаки. Куча дисків автомобільних. Куча покришок, а я не знаю, покришки для чого. А, ну покришки, наверное, з цих, з, з машин знімали колеса. І окремо диски, і окремо покришки. Оце таврическі. Нам би надо був таврический. Один якийсь хороший. А, ні, це не таврический, це від запорожця. Ось таврический. На три болта. Тут капець, конечно. Да. Так, просили там спитати про цей ось чан. Ось він. Блін, ну він товстючий, отут, мабуть, більше сантиметра товщина. Ну, а тут, де тоньше, мабуть, ну, може п'ятерка. Дуже важкий, мабуть. Трошки деформація є. Нержавійка. По ціні не знаю. Спитаю, якщо скажуть. Просто зараз нікого не бачу. Чи вони на обіді, чи що. Хлопці. Так, ось, о, бачите, які штуки. Да. Так, ну. Уголки. Де ж ті уголки узяти? Отак ідеш і не бачиш. А це машина, от бачите? Це була машина. Приплюснули. І все. Це якийсь этот був. Фіг його знає що. Шланг гідравлічний. Якийсь диск від грузовика. Так, тут х- трохи хламу. О, це, мабуть, від якогось сверлильного станка патрон. Да, що це воно таке? От сверлилки? Чи ні? Странно, конечно. А ну патрон робить чи ні? Да, робочий патрон, блін.
Такий шпіндель, фігіндель. Хороший патрон, може, заберу, наверное. Жалко. Так, отсюда ж надо якось виходить, блін. Тиски. Тиски тут не найдеш. Тиски не найдеш. Там, блін, машини, я не знаю, штук п'ятдесят, наверное. Так, щось я не туди повернув. Тут я не пройду. Так, зараз виходжу туди до зіла, мабуть. Да. Як завжди, батареї поздавали. Так, ну що, ну уголков-то немає. Де ж уголки? Ну ось товсті такі, такі не потрібні мені. Так, тут ціла пачка якихось труби. Дорожне щось тут. О, то хороша штука. А ну-ка. Це на буржуйку чи що? Ого, тут товщина металу. Це якийсь бойлер був чи що? В гараж на буржуйку вообще класно. Ще кришечка відкривала. Якийсь бак був, не дуже класний. Можна було б забрати на буржуйку. Ой. Блін, нав'йо. Що це, польова кухня? На трактор повісить бачка. Бачите, шлейки. А ось санки якісь. Раз на санки. І поїхав. Хороший бачок. Рюкзак. О! А це каністра ж, да? Блін, точно. Ніфіга. Каністра. Нема закрутки і немає, знаєте чого?
І немає дна. Йо-моє, блін. Хто вирізав дно? Який це був умисел? Вирізати дно в каністрі. Класна каністра. Колись була. Так, все. Одне неподобство. Блін, хороший глушак на газель. Да. Так, ну тут як всегда. Ой, машини. Хлопці не успівають відправляти. Привозять більше, чим відправляють. Не успівають. Блін, капець. Ну отак от дивіться, воно виглядає все це діло. Дуже інтересно. Да. А уголка знову нема. Ну западло, а? Система западла. От. О, це я вже бачу. Знову все. Жигуль. А так би і не побачив. Ванна. Можна помитися. Капець, короче. Да, якось таке. А, побачив, ось уголок. Ну він. Та може і піде тридцятий мені на кузовець. Міні-міні. Міні-міні тракторі, маненько. Так, якийсь ось насос топливний. Bosch написано. Заглушечки. Ух ти, тут все чистеньке. Ну, наверное, ему гайки, да? Кран есть. Капець, конечно. Да. Такі його ось діла. Що тут ще є у нас? О, це ці от. Розплужнички непогані такі. Нічого собі, які зірочки тут. Новенькі. Так, ладно, мужики. Не знайшов я уголки, поїду в магазин зараз. Тоді що, до нових зустрічей, до нових відео. Цього шпінделя забрав. Пригодиться, надіюсь. Все тоді, всім пока. Хай все буде добре.